Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я покрита білим снігом у червоному намисті. Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити ягідки калини. А для цього нам потрібен пластилін червоного кольору та дощечка. Відщіпуємо дрібні шматочки від великого та формуємо з них кульки методом скочування пальчиками. Ось так. Ягідки калини червоного кольору, круглої форми. Вони мають дуже цілющі властивості. Калина допомагає від багатьох хвороб. Можна з калини приготувати варення, чай. А ще калина – народний символ України. Ось така у нас грона калини. Дітки, чекаю на ваші.